Ну і от про, про російське смертоносне, так би мовити, залізяччя, про запаси, про ресурси, про спроможності поновлювати ці ресурси. Після масштабного удару по складу боєприпасів у Торопці Тверської області для Росії може два сценарії бути. Їх озвучує видання Forbes. Пишуть, що найкращий полягає в тому, що на складі було лише декілька балістичних ракет, і країна-агресорка просто замінить втрачену зброю. А от найгірший сценарій полягає в тому, що Росія втратила значну частину своїх найкращих боєприпасів. А це, як зауважує видання, може стати навіть переломним моментом у війні. Forbes припускає, що Україна подвоїла виробництво власної зброї, щоб мати змогу бити по території Р Ф, не питаючи ні в кого дозволу. І зазначає, що, можливо, цей найбільший удар врятувало, врятував чимало українських життів. Ну, а якщо повертатись до того, що в них ще є, що вони виробляють, то росіяни зробили суттєвий прогрес у виготовленні ракетних комплексів «Іскандер», а також в кілька разів збільшили виробництво керованих авіабомб. Про це розповів начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов, за словами якого Росія вже вичерпала всі радянські запаси озброєння і вийшла на серйозний рівень у деяких позиціях нового виробництва. Як зазначив очільник ГУР, в планах Росії на цей рік також створити дванадцять новітніх винищувачів Су п'ятдесят сім. Це найсучасніший винищувач Москви, який може використовувати для ударів ракети Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. Проте Буданов вважає, що це не такі великі цифри техніки в зоні бойових дій. Це не єдині цифри. Там Буданов говорив в тому числі і там про танки, зокрема.